Привіт, мої любі! Це канал BioRavlyk. Стара данвольська каналізація. Клопіт та неприємності. Ви вибралися із затопленого району і зараз повертаєтесь назад до пабу Гонча Яма. О. Використаємо серце, показує два амулети і одну руну. Що це за місце? Руїни, все зруйновано. Глянемо ще щоденник. Отже, поверніться до пабу Гонча Яма, знайдіть шлях через каналізацію до пабу. Показує йти сюди. Тут перекрито балками. А тут що? Схоже на групку заражених, чумних. І що тут корисного? Декілька монеток, здається, і щурі запечені. Немає сенсу їх чіпати. Йдемо сюди, нишком-тишком. Я вже звідси чую амулет. Надпис на стіні. Хай живе імператриця. І перекреслено, і пише, вона була лярвою. Амулет, амулетик. Швидка тінь. Ви рухаєтесь трохи швидше, коли перебуваєте у режимі стелсу. Класна штука, замість чого можна його взяти. Замість Гатефест, білих щурів можна споживати для відновлення мани. Ми трошки побавились з цим. Давайте спробуємо ось це. Так, ліземо наверх. Ця ванна тримається так. Нічого більше немає. Ну, а, є. Зіллячка. Це доволі голосно. Могло привернути увагу.
Так, каналізаційні ворота.
Wish I had a last swig of whiskey.
Хотів би я випити останній ковток віскі. Hello?
You're the masked guy taking down all the lords and ladies.
Ти той хлопець у масці, який вбиває всіх лордів і леді.
No way to escape unless you got a sewer key.
Через ці ворота неможливо пройти, якщо у тебе немає ключа від каналізації.
Only one place to get the key, and I wouldn't go there.
Є лише одне місце, де можна взяти цей ключ.
Not for all the gold in Dunwall Tower.
І я б туди не пішов навіть за все золото в Данвольській вежі, тільки не знову.
Not again. Maybe you can pull it off, though.
Можливо, ти зможеш це зробити. Щось напало на нас на винокурні, воно використовувало щурів.
Something attacked us in the distillery. It used the rats. I know it sounds crazy.
Я знаю, що це звучить божевільно, потім воно повернулось назад на вулиці.
Then it run back on the streets. So we come down here to kill it.
Тож ми прийшли сюди, щоб убити це.
Slackjaw leading the way.
Слекджоу вів нас, все пішло погано.
Went bad.
Я ледве виповз, не знаю, що сталося з Слекджоу.
I barely crawled out. Don't know what happened to Slackjaw. He had the sewer key, though.
Але він мав ключ від каналізації. Оновлена мета – знайдіть головний ключ каналізації.
It was a fog, then rats.
Це був туман, потім щурі, щурі повсюди.
Rats everywhere.
Слекджоу погнався за ними глибше в каналізацію.
Slackjaw chased deeper into the sewers. Like a nightmare.
Як страшний сон, щось підійшло і почало атакувати.
Something came up and started attacking. Slackjaw's still in there.
Слекджоу досі там.
If he can kill it, I don't know.
Якщо він зможе вбити це, я не знаю. Ну, гаразд. Йдемо шукати ключ, а разом з тим і Слекджоу. А це відображення. Я думала, там можна пірнути. Гаразд. Хрустики. Треба вбити їх або запалюючими болтами, або гранатою. А? Блін. Один є. Відкривайся. Уф. Отже ж тварі. Є перлинка в одному з них. Цьому. 50 монеточок. Непогано. О, трупи. Так, тут нічого. Тільки знову ці довбані хрустики, а найби його. Давайте цього гранатою. А! Ти боже. Зачепило так. І ще ось тут він є. А! Є? Nice. Я хорош. Монеточки.
Такий цікавий символ. Щурі, якесь дерево. Щось магічне. Так, але я бачила, сюди ще був прохід. Чую амулет. Чую амулет, сейф. Наступне завдання для Джелі. Джелі, ти дурний пісюн. Ось тобі ще одне завдання. Та стара відьма grannyrags сказала мені, що ти втратиш смак до віскі в місяць вітру. Тоді твої очі потьмяніють в місяць насіння, і ти зробиш свій останній подих в місяць льоду. Якщо ти хочеш отримати свою частку, ти знаєш, що робити. Тут є книга. 13 місяців. Уривок із книги про календар і правильну тривалість року. Як було встановлено давно, є 13 місяців, кожен з яких має 28 днів. В останні години року Верховний наглядач озвучує свято Фуги. Отже, місяць землі, місяць насіння, сіток, дощу, вітру, темряви, сильних холодів, льоду, вогнищ, врожаю, деревини, кланів, пісень. Отже, місяць вітру – це 5, місяць насіння – це 2, та льоду – це 8. 5, 2, 8. 2, 8. Злиток золота та амулет. Духовна вода. Пиття з кранів заряджає невелику кількість мани. Фігня якась. І усе. Який гарний символ. Блін, знов? Та скільки можна? А! У, я хорош. Так, тут немає перлин, добре. Значить, треба занурюватись нижче. Тут можна передихнути. Ну, у нас максимум болтів. Так, гаразд. Добре, правильно пливу. Ого. Кістки. Такі величезні, наче китові.
Так, ще руна і один амулет. Показує.
I'm going to
Я збираюсь відварити огидний жир і сухожилля і вирізати гарну пісню на твоїх кістках.
song on your
Гей, хто-небудь! Убийте цю божевільну відьму! Я можу зробити вас багатим!
Quiet now.
Тихо, Грені потрібно зосередитись. Не вбивай мене, Грені Рекс, зупинись, припини те, що ти робиш. Чи можемо принаймні про це поговорити?
My knives
Мої ножі мають бути гарними, щоб вирізати твій скелет, slackjaw, гарними і гострими.
nice and sharp.
О, почитаємо. Рукопис з дивним запахом. Уривок із рукопису без назви, нашкрябаний рукою. Сильніший за скрімшоу. Скрімшоу – це форма народного мистецтва, яку практикували китобої в 19 і на початку 20 століття. Назва походить від британського сленгу крімшанкер, що означає той, хто марнує час. Я не впевнена, як це слово перекласти дослівно. Дальше. Череп повний підступності, китова жовч, кістки вкупі, біло зішкрябані, сяючі, розпалити вогонь і розтопити жир, великі чорні шматки слюни, коптити, коптити, пір'я, шаленоокий птах упав на землю, насіння, кропива, потрібно, голки бачать. Трохи перемішати. Давайте поговоримо спочатку з ним. Слекджоу.
You cheating bastard.
Шахрайський виродок, ти теж тут?
You're down here too?
Мінімум, що ти міг би зробити, це допомогти мені.
The least you could do is help me out.
Ти мене добре підставив, людина в масці.
You swindled me good, masked man. And all along you were the same bastard who killed the Empress.
І весь цей час ти був тим самим негідником, який убив імператрицю.
Oh yeah, Corvo.
Отак, Корво, чутки ходять по вулиці.
Word is all over the street.
Добре, бабуся Рекс має померти. Це не моя битва, але я розгляну цей варіант. Ну, давайте будемо за Slackjaw.
Oh no.
О, тобі це не вдасться. Я вб'ю тебе, приготую та з'їм твоє серце на сніданок.
And eat your heart for breakfast.
My God.
Look around.
Озирнись навколо, там камео молодої дівчини. Це вона, знищ його у печі.
Destroy it with the furnace.
В одній з її книг сказано, що це єдиний спосіб позбутися її назавжди.
I know
Я знаю, що камео на неї не схоже, але це мала бути вона, коли була молодою. Ось звідки вона отримує свої сили. Кинь це в піч, спали.
Throw it into the furnace.
О, ну окей.
What's wrong? Can't you find me?
Давай швидше. Став. Ну. Так, помістіть камео Грені у піч. Мені страшно. Що далі?
Now it's too late.
А! Тепер ти побачиш, що я можу зробити. Для нього вже пізно і для тебе теж вже пізно.
What will I write on your skull?
Що я можу написати на твоєму черепі? Що ти був дурним? Якщо я так... О, і виробимо. Тю. Получилось. Але я її не вбила, а просто виробила. Хоча це, походу, зарахувалося все одно. Фух. Ой. Так, що тут в нас ще? Журнал дослідника. Уривок із щоденника дослідника та природознавця. Інтерпретація доктора Хазіана щодо пандійського різьблення є вершиною невігластва. Основна тема не відродження, а жахливе попередження. Центральна фігура – це недоброзичливий дух. Це, очевидно, монстр, а коштовний камінь – це, можливо, свого роду фетиш, ключ до його темної потужності. Панелі слід читати так. Герой краде коштовний камінь у монстра та кидає його у нескінченний вогонь. Таким чином монстр стає смертним, і герой може його вбити, порушуючи цикл жахів. Примітка написана на полях. Віра дуже зацікавилась моїми науковими посібниками. Такі захоплення непристойні для дами її статусу. Мені доведеться зробити їй зауваження. Друга примітка написана іншою рукою. Як сумно, сумно, милий. Це, певно, вже Грені дописала. Так, картина потойбічний і обмежена порожнеча. Вернемося до slackjaw. Максимум. Така ванночка. Оце казан, в якому він мав би варитися. Розблокуй мене. Ти як? Хочеш дізнатись дещо забавне? У дитинстві ми всі боялись Грені Рекс. Думали, що вона страшна відьма. Потім ми виросли і зрозуміли,
Just a sad old lady.
Що вона просто сумна стара жінка.
We were right the first time.
Ми були праві з першого разу. Хіба це не забавно?
Now isn't that funny? I owe you.
Я винен тобі, це навіть не рівняє рахунок, але це все, що у мене залишилось.
This won't even score, but it's all I got left. Luck to you, Corvo.
Щасти тобі, Корво. Монетки, грошики. Так, і показує ще одну руну і амулет. У, це кит. Мертвий кит. Треба знайти вихід. Ага. Ми можемо проламати ці доски, і, походу, течія нас кудись винесе. Карта. Руна.
You find your way into such interesting places, Corvo.
Ти потрапляєш в такі цікаві місця, Корво.
At the eye of a storm raging between Granny Rags and this man who has lived his whole life with a cleaver in one hand and a bottle in the other, crawling out of those flooded ruins, winding your way back to the pub where you last saw Emily.
В центр шторму, який лютує між grannyrags та цим чоловіком, який провів усе своє життя з ножем в одній руці та пляшкою в іншій. Виповзаючи назовні із затоплених руїн, петляючи назад до пабу, де ти востаннє бачив Емілі, де вона зараз?
Where is she now? How does it feel now, knowing your allies betrayed you?
Що ти відчуваєш, знаючи, що союзники зрадили тебе? Дивно, як завжди залишається ще трохи невинності, яку можна втратити.
Strange how there's always a little more innocence left to lose. And Daud, the man who killed the Empress, you had him in the palm of your hand, and you let him walk away?
І Дауд, людина, яка вбила імператрицю, він був у тебе на долоні, а ти дозволив йому піти?
You fascinate me.
Ти мене зачаровуєш. Відкриємо щоденник. Отже, вернутися до пабу Гонча Яма, знайти шлях через каналізацію до пабу, вернутися до каналізаційних воріт. Ми тут все забрали. І ще має бути руна і амулет. Ну окей. Це точно не тут. У! Я не дихаю весь цей час. Фух. Ми живі. А де цей мужик, що тут валявся і помирав? Яким чином він зник? Дивно. Все дуже дивно. Текс.
Угу. А! Закінчились патрончики. Давайте використаємо гранату. О, боже. Фу. І заради чого? Це монетки. Ну, непогано. Там якісь люди.
The city's dead. Won't make it 3 more months. I wouldn't come no closer. I ain't been feeling too well.
Це у нас максимум.
The city's dead. Won't make it 3 more months.
Чую руну. Чи то амулет?
The city's dead. Won't make it 3 more months.
О, руна.
They say the rats are dying off.
Тут ми не виліземо.
All these rats crawling all over.
Ой. Де це я? Ага, добре. Добре. Тут ще є граната.
Know what I saw last night? So terrible. Please don't bother me.
Та я нікого не чіпаю.
All these rats crawling all over.
Цікаво, чи це часом не ті самі виживші, яким ми помогли тоді, пам'ятаєте? Вибратись з будівель. Я не знаю. Знов. Граната, граната. Ще одна осталась. Та що ж це таке? А! Навіть дві. О! Клас. А! Так. <laughs> Такс. Ну, а. І ось амулет ще. Розглянемо, що це в нас. Вихор. Ви розмахуєте мечем трохи швидше. Без потреби. Нічим я там не розмахую. Ага, треба це. Є. Всі руни і амулети ми зібрали. Супер. Щурик. Монетки. Ідемо до пабу Гонча Яма. Затоплений район, статистика місії. Ворогів убито 0, цивільних убито 0, сигналізація спрацювала 0 разів, вбитих чи непритомних тіл знайдено 0, загальний рівень хаосу поточний низький, додаткові відзнаки за те, що ми нікого не вбили, і за те, що ми наче Тамара чи привид нас не було виявлено. Особливі дії. Ми допомогли врятуватися тим, хто вижив, повернули нашу зброю та спорядження, допомогли Слекджов перемогти Грені. Знайдено рун 5 з 5, кістяних чар амулетів 8 з 8, святинь чужого 1, картини Соколова 3 з 3 і монетки майже всі зібрала, ну нормально, 5143. Що ж, мої любі, ставте коменти, пишіть вподобайки. Також в описі під цим відео є посилання на Донателло, де ви можете мене підтримати, щоб я і надалі розвивала свій контент та робила нові відео. Продовжимо у наступній частині. Слава Україні! Бережіть себе!